Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Олена, і сьогодні я тут зібралася, щоб розповісти вам свої відгуки, враження від використаних продуктів. А це означає, що рубрика «Відгуки про використане» або «Порожні пляшечки». Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Моя корзинка зі всіма продуктами, якими я користувалася. Тут, звичайно, буде і декоративна косметика, ну і здебільшого побутової хімії. А, так що заварюйте собі чайочок, кавусю, капучино, вмощуйтесь позручніше, і ми починаємо. А розпочати я, напевно, буду так от рандомно виймати все, що в мене тут накопитилося, тому що вже хочу, ем, значить, за липень місяць і за половинку серпня, то цим всім я користувалася і максимально добивала. От. І, звичайно, деякими продуктами я тут користувалася і півроку, тому у мене вони закінчились просто у липні там, чи у серпні, наприклад. Перше вам покажу ось такі патчі золотисті від компанії Фармасі. Це Smart Life у нас виготовляє ліфтинг та зволоження. Вони йдуть з вітамінами А, Е, колагеном, мають в собі двадцять чотири BioGold, тобто карати золота, і гіалуронова кислота. Що я хочу сказати, що дані патчі ми з вами тестували у моїй ранковій каві. Посилання на це відео я залишу в описі під цим відео, ви собі можете зайти і подивитися. От, і мені ці патчі сподобалися, так що я вам їх можу рекомендувати. Додаткової тут рідини в них немає. Ось так вони виглядають, їх можна приклеїти, приліпити і собі спокійно ходити, займатися своїми справами. Патчі, звичайно, я вам зберегла, щоб показати. І е, вони, звичайно, вже підсохли, тому що вони тут у мене вже декілька тижнів лежать, але сам факт залишається, що вони ось такі, досить такі плотненькі, дуже добре зволожують, живлять. Е, я, знаєте, не помітила якогось там а, ну, накопичувального ефекту, але патчі я люблю використовувати, вони все ж таки дуже добре зволожують шкіру під очима, прибирають набряки, розгладжують шкіру і візуально не так помітні, якщо у вас вже, наприклад, є зморшки перші ознаки старіння, то трошечки вони їх розгладжують, і це такий візуальний ефект. Якщо вам кудись потрібно піти, от, то я вам можу ці патчі рекомендувати. Тим більше, якщо є хороша ціна і ви займаєтеся компанією Фармасі, замовляєте там, то придивіться до даних патчів. Ще в мене є чорненькі, чорненькі ще не пробувала, будуть відгуки в наступних відео. Раз ми заговорили за патчі, ми з вами також в ранковій каві тестували ось такий від About Face. Face? Чи просто About? <laughs> Напевно, просто About. Ні, все ж таки Face <laughs> написано. Це в нас йдуть патчі з вітаміном С.
Так, що в нас тут ще вони заявляють? Ем, значить, це патчі, просочені сироваткою на основі колагену, містять екстракт морських водоростей, сприяють розгладженню зморшок навколо очей, охолоджують та протидіють набрякам і темним колам. Щодо темних кіл я тут вам нічого не можу сказати, тому що в мене такої явної проблеми з темними колами немає. Якщо в мене є, наприклад, якийсь недосип, або я... Все, це все залежить від нашого харчування і недосипу. Максимум старайтесь спати вісім годин. По можливості я зараз розумію, що не є так, не маємо ми такої можливості відсипатися по максимуму, але якщо у вас є десь кілька годин і ви можете собі приділити, то приділіть краще сну, тому, тому що шкіра під час сну теж відпочиває і тим самим все, у нас все просто на обличчі видно, що ми спали чи не спали і так далі. Зволожують і пом'якшують епідерміс, відновлюють синтез природного колагену, щільно прилягають до шкіри навколо очей. Ці патчі ми також з вами тестували в ранковій каві. Посилання на відео я залишу в описі внизу. От вони дуже такої цікавої форми, вони геть тут так наверх прилягають. Мені ці патчі сподобалися. А ви знаєте, що я трошки так боязко <laughs> відношуся до вітаміну С, хоча він дуже корисний і потрібний нашій шкірі, він має властивість її висвітлювати. От, і в кого пігментація, та як в мене, то мені не потрібно уникати, значить, в своєму догляді. Я дещо зараз переглядаю свій догляд, який в мене є, і, звичайно, відео на моєму каналі також буде про цей догляд. І ці патчі мені сподобались також. Прийшли мені в подарунок, як прийшла, я замовляла, ну, купувала в фізичному магазині деякі продукти, і ці патчі на касі мені дали в подарунок. Тішуся, що так сталося, тому що сама б я їх ніколи не купила, але ці патчі реально мені сподобались, вони класні і придивіться до них. Там ще, по-моєму, є в блакитній чи в синьому такому оформленні, якщо я не помиляюся. Але ось ці я би сама вже тепер купила. І вам можу їх сміло рекомендувати. Цих не залишила, я їх десь донечці віддала. Вона там собі бавилася <laughs> цими патчами, але вони класні. Таке упакування таке, знаєте, там чи на подарунок навіть якийсь додатковий. То. Так, багато приділила уваги. А, далі. Ага, пробничок десь у мене тут ем, відвалився, але знайдеться в кінці, то вам покажу, що це, який це пробничок. Це новинка в компанії Avon, яку зараз можна замовити по фокусу. Це в нас йдуть духи. В серії Far Away вийшли духи Beyond the Moon, The Moon парфуми. І Що хочу сказати, це доволі таки гарний парфум, можу його носити навіть в спеку тридцять плюс, носила з задоволенням. Дуже гарний мають шлейф, в спеку вони спадають з мене десь три-чотири години, я їх відчуваю на собі. Приємний такий якийсь квітково-ванільний, обгортаючий. Ви знаєте, наскільки я люблю Faraway Glamour, це, напевно, один з улюблених ароматів в компанії Avon. От, і цей Beyond, напевно, став би зі всіх Faraway на друге місце після Гламуру. Все ж таки, Гламур залишається моїм улюбленцем. Хоча цього пробничка мені вистачило десь теж на разів чотири. Злітає, ще раз повторюсь, на мені через три-чотири годинки, але це в спеку. Можливо, потрібно ще тестувати його в прохолодну пору року, як він відкривається осінню, як він звучить зимою, тому що ви знаєте, що парфумерія досить таки специфічна така складова в, в, я не знаю, напевно, не в догляді, а взагалі до, до, до якого виду можна нанести, занести парфумерію. От, парфумерія – це як якийсь такий, знаєте, свій світ. Бо є світ догляду, є світ парфумерії, от, і так далі. Так? Так що в світі парфумерії цей Faraway буде моїм улюбленцем. От, і він мені сподобався надзвичайно. Хотіла би мати повну версію в своїй колекції, от, і обов'язково собі її придбаю, але коли настануть кращі часи. Зараз трошечки складно, але зараз не про це. Так що мені цей парфум сподобався і хто на нього дивився, почитайте з пробничка. Бачила вже в нас на ринку стоїть, стоять столики, і можете собі просто прийти на вулицю, затестувати даний парфум. От, так що мені він сподобався. А, так, покажу вам ось таку штучечку. <laughs> Це є кулька для бомба, верніше, для ванни зі смаком апельсину, називається Гейзер. Я не пам'ятаю, чи нам її дарували, а, чи то ми самі купували з донечкою в магазині Єва, швидше за все. От, гарна бомбочка, зафарбовувала водичку в такий помаранчевий колір. От, дітям радість. Жаль, що можливості зараз приймати ванни не так багато, але коли є, звичайно, час, коли немає повітряних тривог, коли менш-більш все стабільно, то гарна була штучка, приємний мала аромат, так що донечка була задоволена. Далі покажу вам, чоловік закінчив ось такий парфум. Я чоловічу парфумерію, ви знаєте, не буду зберігати як жіночу, тому що я на протязі року зберігаю деякі пляшечки з парфумерії, і в кінці року ми з вами подивимося, скільки парфумів я використала за цей період. От це чоловічий парфум, називається Шарм чи Чарм.
Напевно, чарм, не знаю. Напишіть, хто знає. Приємний, але не вау. Звичайний прохідний парфум чоловік використав і подобаються йому декілька, дещо інші варіанти, але цей також, в принципі, може бути. Так, я використала серію. Це компанія Фармасі Доктор Туна Age Reversist. У мене тут що було? Крем під очі, який я, яким я дуже довго користувалася, він реально такий жирненький, користувалася і зранку, і ввечері, щоб помітити якусь різницю. В принципі, може бути, не скочувався на ранкове примінення, жирненький, я б сказала. Можливо, жирній шкірі не підійде, я не знаю. У мене шкіра, тип шкіри комбінований, а влітку ближче така вона жирнувата, а вже ближче до осені вона стає, можна навіть сказати, нормальною. От, хоча в мене є десь де-не-де якісь злущення, але, в принципі, мені цей крем підійшов, мав такий ненав'язливий легенький аромат. От, довго, надовго мені цього пробничка вистачило. Що можна сказати, так, по пробничку, там буквально я десь ним тиждень, напевно, користувалася, може трішечки більше. А, річ, е, так, це в нас був денний крем, ось цей. Також мені, в принципі, він сподобався, підійшов, теж мав таку більш плотнувату текстуру, легкий аромат. Але ціни на даний, на дану, на даний крем, мені здається, захмарні. Корейська косметика і то дешевше трохи коштує, ніж ось ця серія Age Reversist. І нічна маска. Щодо нічної маски в мене є претензія, тому що я страшно не люблю липкості на своєму обличчі, а тут, власне, ця липкість була присутня. Так, вона трошечки пізніше якось загладжувалася, ну, тобто, коли ця маска поглиналася. От, але мені, власне, ось ця масочка не дуже сподобалася. І шкіра зранку була така, знаєте, якась масненька після неї, тобто я відчувала, що в мене щось на обличчі є, коли зранку прокидалася. От, тому мені це щось не дуже сподобалось. Добре, що є пробнички, що ви можете собі протестувати і знати, чи треба вам воно в повній версії, чи не треба. Що потрібно мені було в повній версії, я собі замовила. І ви це прекрасно знаєте, що крем під очі серії Aqua я маю в повному, в повній версії. А, так, ще одна штука від Фармасі, раз ми вже заговорили, тут в мене щось сьогодні дуже багато буде Фармасі, ну, але так, так склалося, що тестувала дуже багато. Це в нас Nutri Plus, вийшли ось такі сашети, це воно ніби як для контролю ваги, але я вживала його як перекуси, коли не було змоги похарчуватися. Комусь цей цей напій не сподобався. Він в мене тут, по-моєму, був з полуничкою. Тут в мене, правда, щось потекло і весь напис стерся, переклад. Тут його йде двадцять шість грамів. Розводила з молоком, тому що я такі продукти дуже люблю з молоком вживати. А молоко таке було добре гаряче. Я виливала молоко, між іншим, в Тіктоці, по-моєму, а в мене є відео про цей напій, як я там розводила, які властивості там я записувала відео в Тіктоці. От, і хтось говорив з дівчат, чула не одну думку, що їм не сподобався, тому що залишав якісь такі крупинки в собі. От, я не знаю, тут, звичайно, в мене є з чим зрівняти, я з iHerb замовляла такі штуки. В принципі, я, в мене ще є три пакетика, там, по-моєму, шоколад, банан, і ще щось залишилось, ванільний смак. А ось цю полуничку використала. Можливо, в мене думка зміниться, коли я використаю всі ці сашетки. Ну, поки мені сподобався. У мене претензій до, до, до напою немає. Мені смачно було. От, ну, а далі буде видно. Ну, давайте трошки розбавимо ми, а, значить, іншою продукцією Фармасі. Закінчилась в мене, я брала з собою ось таку Garnier, це міцелярна вода в міні-версії, дуже зручно брати з собою. Тут об'єм сто мілілітрів, вона знімає, значить, макіяж. Я не пам'ятаю, водостійкого макіяжу в мене немає, тобто я не робила цього літа водостійку туш, не користувалася, тому нічого сказати не можу. А от дуже чорну туш, мега насичену, або звичайну чорну туш, цей засіб змиває дуже добре. Єдине, що я думала, що ця пляшечка, можна собі буде купити велику пляшку і переливати сюди. Але, на жаль, так зробити не вийде, тому що ця пляшечка не розкручується, вона тут якось так ем, закрита, що коли чоловік мені її відкрив, сказав, усе, ти вже її назад не закриєш. Тому вона не є функціональною. Коштує, бачила в Аврорі, шістдесят шість гривень. І е, в Ватсонці була теж на акції, щось теж шістдесят з чимось гривень. От така, така от пляшечка. Можливо, не бюджетно, але дуже добре змиває косметику. Я міцелярну воду обов'язково знімаю ще з обличчя, не залишаю її ні в якому разі. От так що ось ця з рожевою кришечкою мені міцелярна вода сподобалася. Так, далі покажу вам ось такі засоби. Це буквально недавно купували в Єві крем-мило манго з кокосовим молочком, гладкість та ніжність, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Змінний дойпак, приємний аромат такого насиченого жовтого помаранчевого кольору.
Доволі таки рідке, воно не є густим, можливо, швидко використається, але воно є бюджетне, претензій до нього теж ніяких немає. І ось таке Galax брала в А Т Б, воно йде антибактеріальним, воно вже йде більш густіше, надовше його вистачає, але тут і об'єм п'ятсот шістдесят мілілітрів. Теж змінні оці дойпаки, в принципі, можна купувати та користуватися. Далі. Підсіла я чомусь на ось такий донат, гель для миття посуду на основі харчової соди. Тут є тисяча мілілітрів, виготовляють Біла Церква, Київська область. Мені цей засіб подобається, вимиває все. І жир, і там і сковорідки, якщо вони там якісь жирні, чи ви щось смажили на, на, на них. Мені, в принципі, подобається цей засіб. Якщо акція в А Т Б, буду бачити, обов'язково куплю. Ще в мене на затесті там один, але я ще його не використовувала, просто використовую зараз цей. Так, повертаємося знову до фармасі, ну так сталося. Я виведу будь-які плями. Smart Life виготовляють нас в Україні. От, сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже зручний формат спрею. Влітку це був must have, тому що розпиляла на комірці, манжети, на шкарпетки дитячі, залишала там на хвилин двадцять до півгодини, і тоді, звичайно, або запирала, якщо це ручне було прання, а якщо ні, то в пральну машину ще додавала порошку, і дуже зручно, що все випиралося. Гарно буде, гарна ціна, буде акція, то обов'язково ще буду купувати. Так само, як і ось цей засіб, я видалю будь-який жир, нагар та пригорілі забруднення. Піна без абразивів, теж виготовляє Україна, чотириста п'ятдесят мілілітрів, зручний спрей-дозатор. Справді, тільки <laughs> майте на увазі, що потрібно використовувати рукавички обов'язково, і якщо є алюміній, то цей засіб вам не підійде, тому що алюміній від цього засобу темніє. От, а так, видаляв добре, так що я, в принципі, задоволена. А далі покажу вам, вже пройдемося так по, по, по побутовій хімії. Ось такий кисневий порошок Лівеста Home. Значить, він має відбілюючу дію кисню, ековидалення плям для білих і кольорових речей, концентрований без хлору. Дуже зручне таке от пакування, йде кришечка зверху. І також йде така от мірна ложечка. Цю коробочку я собі, звичайно, залишу, я сюди пересиплю зараз якийсь свій інший порошок. Що хочу сказати. Цей засіб ми з вами теж тестували в якомусь моєму відео. Якщо його, я його знайду, то я обов'язково прикріплю його в описі. От мені цей порошок також сподобався. Він був з такими ще блакитними і білими часточками. От, і приємний мав аромат. З замочуваннями тут взагалі проблем ніяких не було. Якщо ви замочуєте, наприклад, там з вечора замочуєте одяг, до ранку весь бруд відстає. Особливо замочую я білі речі здебільшого, або якщо є якісь дуже сильно забруднені, то з вечора я замочую, а зранку вже кидаю в пральну машину, і це все там на тридцять хвилин абсолютно випирається. В кого є режим, наприклад, на п'ятнадцять хвилин, то можна також такі маніпуляції проводити. Рекомендую вам теж його брати по акції, часто бувають в Лівесті. От, Лівеста – це наш український бренд, і цей, власне, порошок виготовляється в селі Гребля Закарпатської області, Україна. От, так що мені сподобався. Далі закінчилися в нас ось такі дві зубні пасти. Одна дитяча, ось така Лакалут, зубна паста для молочних і перших постійних зубів. Рекомендовано діткам від чотирьох до восьми років, захищає від карієсу, видаляє наліт, зміцнює емаль. Донечці сподобалося, ми повторили навіть таку саму, то вона, зараз ми ще від, по-моєму, від Лівести зараз користуємося, але повернеться обов'язково до цієї пасти, вона їй сподобалась. Ось такий відгук для діток. І закінчилася Єврофреш, відбілююча з алоє та місваком від Фармасі. Тут йде сто дванадцять грамів. Хороша акція на них, то беріть, гарно очищають порожнину рота, залишають свіжість. Тут йде ще олія чайного дерева, алоє вера. От, так що маю ще такі мініатюрки, часто компанія Фармасі кладе для неактивних, хто не часто робить замовлення, то, в принципі, непогано. Так, що ще вам покажу? Давайте до волосся підійдемо. Закінчила я отакий шампунь, трохи і чоловік допомагав. Це Unice, боржемська серія в них була досить цікава. Приємний тут такий цікавий, навіть такий парфумований аромат даний шампунь має. Тут триста мілілітрів об'єм. Багато розповідати не буду, тому що вже цієї серії ви не знайдете в каталозі. У мене ще стоїть крем для ніг, також олійка для ем, волосся є з даного, з даної серії. От, у мене шампунів достатньо багато, три-чотири у використанні, і я так чергую, на одному я ніколи не сиджу. От, так що базовий звичайний шампунь. Далі покажу вам ось таку водичку. Це ем, ще стара серія Avon Natural, теж її зараз немає в використанні, але він тут мав приємний аромат, ця, ця водичка, як тоніком користувалася, сто мілілітрів об'єм можна було брати з собою, з чистотілом. Закінчила та й все, вже її теж в каталозі немає, вивели. Далі приїжджав нам в подарунок від Вікусі, Вікуся, тобі привіт, ось такий шампунь плюс гель від Old Spice, travel версія, п'ятдесят мілілітрів. Чоловік використав, приємний аромат.
Так, чоловічий, звичайний, от, ну, дякуємо, дуже було класно ним користуватися. Дуже приємний аромат має ці, ці, ця серія Old Spice. А, так, і давайте далі покажу вам, ага, ще забула вам показати ось такі а, патчі від Єлізавеки. А, це Корея з гіалуроновою кислотою. А, ці патчі почала я використовувати, і це вже не перша баночка таких патчів. Всі знають, що вони приходять от такі коробочці. У мене мама їх зберігала так, тому що я зараз вам розповім їхню історію. Почала я ними користуватися, потім завезла я їх мамі, і мама вже їх добивала. І коли я тепер була в мами, ми їх разом добили. Я кажу, вже скільки можна тими патчами користуватися, кажу, треба пора, бо вже скоро терміни виходять, а ти все користуєшся і користуєшся. Вони були такі золотисті. А теж, я вже говорила, тут де, звичайно, ложечка, яка випала, і от патчів все немає. Якщо гарна на них ціна, то в районі двісті, так, там двісті тридцять гривень, часто буває на Єві такі хороші акції, то придивіться до тих патчів, теж вони дуже гарно знімають ці припухлості. Ну, кажу, мама моя зацінила п'ятдесят плюс, то придивіться. І я навіть її коліжанці брала, замовляла, раз просила, от, так що хороші, хороші корейські патчі. Далі, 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 далі. Давайте покажу вам ось таку мініатюрку. Тут не оригінальне пакування, тому що ви знаєте, що я сюди від мами перелила свій крем з ес пе еф, який я успішно закінчила. Мені він сподобався. Вставлю вам картинку, яким кремом я цього разу користувалася. Ну, це мега крутий крем. На жаль, хотіла замовити собі зараз ще в тридцяти мілілітрах даний крем, але написала мені косметолог, що зараз немає в наявності, і запропонувала мені інший. Подивилася, що таки досить теж там і хороший склад, і в принципі він би мені підійшов, але ціна, ціна там щось сімсот гривень. Мама за цей за тридцять мілілітрів платила триста, ну а цей ще раз так. Тому, кажу, я трошки зараз бюджет під свій так, максимум економимо, тому наразі цей крем, якщо з'явиться цей, то я його візьму. Цей дорожчий, я подивлюся, можливо, придбаю собі, але трошечки пізніше, бо реально крем мені сподобався і хочеться, звичайно, тестувати щось нове і нове. Так, давайте ще пройдемося ми по парфумерії, яка в мене закінчилася. Ось такий travel формат, який я називаю десять мілілітрів від Avon True. Приємний, фруктовий. Ой, супер. Хочеться, звичайно, якось літку, він мені так зайшов. Хочеться мені ще повну версію, але добиваю те, що маю, користуюсь тим, що є. От, і все в межах можливості будемо, будемо разом з вами тестувати. Тому класний, хто дивився, а там таке ще гарне пакування зелененьке. Тим більше, що я собі купила е- This Love з, з зелененької серії, тому буду тепер там тим користуватися влітку більше, так? А, а цей буду мати на увазі. І ще одна пляшечка йде в порожня, порожнявчики року. От. А також закінчила я два відливантики, які замовляла в Олі. Це ось такі дві симпатичні мініатюрки. От, це перший йде в нас Kilian I don't need a princess by my side to be a princess. Ну, якщо ви щось зрозуміли. Я теж залишу відео з цими ароматами, які я замовляла і робила розпаковку. Це були аромати до Дня Святого Валентина. Наробила такі бокси. Між іншим, Оля також має різні бокси наповнення. От зараз на неї там якийсь, по-моєму, номер, він де ті бокси вона робить під номерами. Зараз номер, по-моєму, там в неї вісімнадцятий, якщо я не помиляюся. Ой, приємний, дуже приємний аромат. Оце люкс, чи це навіть нішевий парфум. Приємний, він такий якийсь цукерково, квітковий. Ой, надзвичайно приємний аромат. Там я більше розповідаю в цьому відео про аромати. Зараз я розп... дуже багато розповідати не буду, але цей аромат мені дуже сподобався. І я до ароматів Kilian ще обов'язково повернуся і, можливо, буду собі замовляти ось таких відливантиках, бо це надзвичайно зручно, по-перше, що ти можеш собі замовити ось такий аромат і познайомитися з ним. І тоді вже вирішити, потрібен він вам чи не потрібен. Ось цей мені дуже сильно сподобався. Також влітку він дуже зайшов. І наступний ось такий аромат від... Я вам, вам напевно, підпишу, як, як його тут звати. Теж цей же більш такий, більш насиченіший аромат, теж якийсь такий квітково-цукерковий і фруктовий ще, я б сказала. Ой, теж дуже гарні ці парфуми, теж буду приглядатися до ще якогось відливантику або, ну, звичайно, повна версія, побачимо. І, а, залишився у мене ось, я вам казала, що десь випав мені від Faraway Beyond the Moon. Ось цей пробничок, так він виглядає теж гарненький. Закінчила я два блиски від Faberlic в номері чотириста п'ять дев'яносто три і чотириста п'ять дев'яносто два. А також вони в мене йдуть в порожнявчики за рік декоративної косметики. От, і також вони вибивають з мого помадного проекту, ви знаєте, який я веду. І теж я не знаю, чи це відео вже вийшло, чи ще вийде тільки.
То ці дві штуки мене покидають. Гарні по якості були, ну, але я вже нарешті хочу зі всім, що в мене є, попрощатися і не просто так викинути. І я ще хочу показати вам теж від Faberlic ось такі дві штучки. Багато говорити, власне, про саме ці засоби не буду, тому що я вам їх не можу рекомендувати. Але про сам, саму процедуру. Ці штуки були, називалися карбокситерапія. І, власне, я хочу знайти в наших брендів карбокситерапію. Я одного разу ділилася з подругою щодо одної серії карбокситерапія нашого українського бренду. Але хочу попросити у вас, щоб ви мені написали, напишіть мені, будь ласка, хто користується карбокситерапією, такою процедурою в домашніх умовах. Напишіть мені, який бренд ви використовуєте. Мені надзвичайно буде приємно почитати це і для себе зробити якісь висновки. Можливо, я собі щось би придбала з цього бренду. Можливо, ви робите таку процедуру у косметолога, то також мені напишіть, якими продуктами там вам роблять дану процедуру, бо мені надзвичайно цікаво. І я, знаєте, коли робила цю процедуру вдома, мені надзвичайно подобався відразу результат, тобто шкіра а, якась така була, а, скажімо так, жива, тобто вона не є така в мене глухоматова. А, от, зменшували з мене пори, тобто їх візуально ставало якось менше е, видно. І от е, наживлена шкіра, дуже добре зволожена була. Тобто мені цей процес дуже сподобався, і я б хотіла для себе щось відкрити новеньке. От, але якщо я б хотіла почути від вас якісь відгуки. А я ще буду свого тепер косметолога питатися, чи вона робить такі процедури і чи має якісь засоби для цього. Звичайно, що в кабінет до неї я ще <laughs> не готова йти, от, тому що я не бачу такої зараз потреби, але запитатися на майбутнє, можливо, все можливо, так? Все, мої дорогенькі, дякую, що були зі мною, дякую, що залишаєтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе, будьте мені в безпеці. А ми трошки з вами відволіклися. Я нарешті викину все сміття з хати. Будьте мені здорові. Ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па-па-па.